Привіт, з вами я знову Саша. Ми сьогодні будемо говорити про те, як взламати Clash Royale. Да, я знаю, що ви багато хто хоче взламати, то це прям для вас відео. Як взламати Clash Royale. Для того треба програма Clean Hacker, даже Game Hacker. От я хочу взламати на опыт. Пишемо 197, бо у нас стільки опыту, і друга особа. От знайшло. І ми вибираємо управление данными, изменить все значения. І пишемо число там. Во. 999 999. І от ви зараз кажете, як ти це зробив, як ти взламав це. Зараз воно має якось взламатися. А. Ну да, воно у мене викинуло. Давайте ще подивимось. Вот опыт. Давайте спочатку на монету. Вот. 362. Друге значение. Управление данными, изменить все значения. И пишем таке саме число. И вот, пожалуйста. А, понятно, знову викидає. Ну, короче, як ви поняли, Clash Royale невозможно взломать. Добре, якщо ви впевнили, що у Clash Royale невозможно взламати і ще не дуже впевнені, то я вам доведу. Добре, давайте знову на опыт. На кристали тут не взламати, якщо ви хочете хоча б подивитися. Я вже перевіряв. Изменить все значения. Пишемо те саме число. І от, як ви бачите, в мене все хоп подобавлялось. Але це ще не все. Давайте на монеті взламаємо. Давайте друге значення. Все, вот знайшло. И просто управление данными, изменить все значения. Пишемо. Це вже 10, це вже 100. Хопа. І ви дивите. Все, ми можемо купити гіганта. Во.
Ви подивіться після. Во! Як бачите. Пожалуй, связь потеряна. Попробуйте снова. Вот я заново захожу в Clash Royale. Ну вы, короче, поняли. Clash Royale невозможно взломать. И всем пока, всем до скорой встречи. С вами был я, снова Саша. И всем пока-пока.